Укрзалізниця. Скільки в цьому слові одночасно і ненависті, і любові, і незабутніх спогадів, і спогадів, які хотілося б якнайшвидше позбутись. Цього тижня ми відправили нашого експерта з інклюзивності Дмитра Щебетюка у відрядження за свіжими спогадами.
Люди з інвалідністю звикли, що будь-яка подорож містом, а тим паче країною, це справжній виклик, квест, змагання, знущання, страждання, глум, наруга та... А може, ну його, сидітиму вдома. Насправді не все так погано. Всі нові поїзди Інтерсіті мають вагони, пристосовані для проїзду людей на візках. Там є і пандуси, і широкий туалет, і спеціальні місця для закріплення візка. На жаль, не всюди можна дістатися Інтерсіті. І тут на допомогу вам прийде спеціальні вагони, які теж є в розпорядженні Укрзалізниці. Потрапити в цей вагон дуже просто. Для онлайн-замовлення вам треба лише дістати смартфон і перенестися у майбутнє на років 10, тому що ніякого онлайн-замовлення для людей з інвалідністю спецвагону не існує. Тому треба просто приїхати на вокзал щонайменше за 5 діб до відправлення, але не в спеціальну касу, яка часто закрита, а до адміністратора кас. Показати довідку, що ти пересуваєшся на інвалідному візку, показати оригінал свого посвідчення, написати заяву на замовлення вагону. Коли спецвагон замовляєш, ще потрібна довідка, що на колясці пересуваєшся чи ні?
Ну, в принципі, так, да.
Потім через кілька днів знову приїхати, аби викупити квиток. І потім ще раз приїхати, аби нарешті вже поїхати. Перепрошую, це 11-та колія? Отже, в чому прикол спецвагону? Тут можна пересуватись на інвалідному візку. А ось тут не можна. В цій частині їдуть люди без інвалідності. Я можу помахати їм рукою. Це спецкупе спецвагону. Тут багато спецмісця для людини у візку. Є дві спецполиці. Нижня ширша, ніж зазвичай, але твердіша. Не знаю навіщо, але уявляю, як сперечалися між собою інженери Укрзалізниці. Треба зробити краще, але не дуже. Давайте зробимо ширше, але твердіше, щоб хоч щось зіпсувати. Так, гарна ідея. Тверде, як Nokia 3310, як унітаз з дамаської сталі. Як моя рішучість почати нове життя з понеділка. Взагалі тут зручно, тому існування таких спецвагонів треба приховувати від істот, які люблять паркуватись на місцях для людей з інвалідністю.
У спецвагоні заборонено їсти курку та яєчка, але не заборонено смердіти іншою їжею. Саме тому я набрав смердючих французьких сирів і навіть насмажив оселедців по-в'єтнамськи, щоб подорож була максимально укрзалізничною. Дякую вам. А як давно ви тут працюєте?
На железній дорогі я працюю з 2000 року, 18 років.
А в цьому вагоні
В цьому вагоні я працюю 6 років.
Як часто він їздить?
Дуже часто.
А він їздить як звичайний чи?
Тільки по замовленнях.
А от куди частіше всього їздять?
Трускавець, Одеса, Київ. Їздять більше лікуватися.
А по справах їздять у вас тут бізнесмени якісь? Ні?
Іменно в этом купе не їздять.
Та. А ось тут з обох боків є кнопочки. Одна викликає провідника, інша вимикає світло. Їх дуже легко випадково сплутати. Або не випадково. Якщо вам захочеться ганяти провідника туди-сюди, щоб помститися за страждання всіх українців, яких розбудили за 1,5 години до прибуття потягу. Коротше, якщо ви не знали про спецвагони, то раджу вам ними користуватися. І придивляйтеся уважніше до української інфраструктури. Вона часто приховує доволі цікаві речі для людей з інвалідністю. І не тільки. Наприклад, ви думали, що президент літав на Мальдіви на елітному чартері «Фалькон»? А це був просто спецлітак для людей з президентством.